Тігранчик, отакий процес іде, хлопці працюють, ну не хочуть віддавати із неповареними, непошпакльованими цими моментами. Стараються зробити як побистріше, але трохи погода ще не дає. Це вже остання дирочка, Ванюх?
Ні, ще на порозі.
Ще напев ти йоханий бабай, да хай буде, типа для донкрата, чуєш?
Ні, і все.
Так Олег десь по ділам поїхав? По роботі?
Да. Магазин.
<laughs> По роботі в магазин. Я понял.
Так вахта, по матеріалу.
По матеріал? Що, Віруха, не відчиняють, да?
Та щось вообще.
Машину забрали, а не відчиняють. Та там вони, не, наверно, сюди не можна заходити.
Пішли другі лучше.
Так що, друзі, всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні! З вами Віруська і Надюшка Сергійові і я. Приїхали, контролюємо ситуацію, як я вже казав. Ах, я вже не свинар, а реально як завгар. Так що, опа, процес пішов.
Відкриваю.
Ряби.
Фу, як папа воняє.
Фу, там краска. Григорій!
Так, краски хватить. Та не спішай, стекло не вливай. Не вливай сильно. Подожди.
Гриша, де Олег?
Всім привіт.
Кукусик, ти вже шариш, да, Саня, здоров. Ти вже...
Гриша, ось Олег пішов по краску.
Чуєш, це вже тобі треба, мабуть, порося подарувати, бо що давно ти вже розучився здоровкатися, чуєш? Гриша де?
Гриша, ось Олег пішов по краску.
Так що, друзі, процес іде. Гриша, як тобі з мене завгар, а?
Бомба.
Бомба не дає дихати, да? Так як твій кум не дає краскою дихати, да?
Через часик буде готова тачка.
Да? Це дуже добре. Не хочеться дихати і мені краскою, але ти знаєш, так приємно. Чуєш, та й у маски йому по барабану, чуєш? Процес іде. Ну, раді такого діла можна і дихнути. Вчора хлопці доварили, дошпаклювали. Чи що там, доперетирали. Все висить. Тільки що якраз говорив з Тіграном. З хлопчиною. Привіт! Ти ви всі краску нюхать прийшли, да? Красота! А тепло, кочегариться. А, це ж, мабуть, як красить, то треба це все діло робити.
Я губів мені опять.
Чи ж це маски лишньої нема?
Нема ще нема.
Нема? Так а що мені вмирати чи що раді відоса?
Це искусство треба взяти.
Гриша, дай мені якусь маску, бо я умру.
А я?
Так що, друзі, процес іде. Хто там переживав, що ми пробухали ті гроші, які Ольга Дубініна і ми збирали для спецпідрозділу гвардії наступу. Машинка все-таки Т чотири в процесі, і я думаю, що завтра вже вона буде готова, да?
Да.
Це, виходить, я ж не завгар, я зам, зам завгара, але зам завгара, який дрюкає завгара, да?
Это точно.
Є таке діло. Що нам ще залишилося? Пильники поміняти і тормозні циліндрики, да?
Циліндрик і все.
Ну це вже завтра це все діло, я думаю, організуємо.
Ну, понятно, бо буде що.
Якраз я планував завтра їхати, але завтра не, ну, в Тіграна там сталася біда вдома, і, і він завтра повезе дружину в Київ в лікарню. Він якраз ж вдома, і я думав передати машину, то ми її передамо, може, трішки пізніше. Так що у нас є ще завтрашній день.
Завтра до вас, да.
Вже купили сальнички, все є.
Так що все є, да. Так що машинка на ходу. Пере... Я ж кажу, пере... перетирали, наче на базар. Ну просто хлопці реально не могли зробити тяп-ляп, а зробили отак. Так що, а ми ж її ще ні разу і не знімали на відос, в общий відос.
Ні.
Общого обзору ще не було. Це я так в лічку йду, йду. Так що, отаке авто було червоне, стало, стало, стає зелене хакі. О, я не знаю, чи можна двері відкрити, чи ні. Отака ось машинка. Старенький Т чотири, але по салону доволі все цікаво. Я думаю, що вже завтра ми знімемо обзор і покажемо вам. Так що машина куплена разом з Ольгою Дубініною, волонтеркою з міста Біла Церква. Дали мені ось і маску, але без маски якось не можу я. Це все, о, цю сторону я ще можу відкрити. Перетерта. Ай! Не виходить в мене від... Отака штучка. А,
Це ж ми сам красив, а він зараз з Мішею буде красити.
це отак. Погано мені видно. Отакий салон. Будка. Ну, завтра зробимо обзорчик. Старенький простий дізель. А, закриваю, закриваю, бо я тут світ включив.
Закривай, бо щас цю сторону буде красити. Тут поварилось, просто собирається.
Я понял.
Одно. Все.
Що, Гриша тепер?
Да, да, учиться.
Наступний пішов? О, я зараз надіну, наверное, все-таки маску, бо я зараз тут умру.
Давай я познімаю.
На, познімай. Просто за це держи отак. О.
Отак.
О.
Що це робимо?
Да. У мене ще ж очки.
Зараз взяв управління Олег Вікторович.
Твою мать!
Він же Гриша з привоза.
Чуєш, Гриша, з приводу блогер ти.
<laughs> Учуся, Серега.
Учись, учись.
Учуся. Автомобіль Volkswagen Т чотири був червоного кольору.
Я майже червоного. Я вже тут зеленого кольору.
Ви з сторони пана потрапили. Ви з сторони пана потрапили.
Також в нас є помічник Андрюшка.
Є помічник, ось поки маску придумав, то вона в мене розвалилася, чуєш? Поки надіну, то й умру тут.
Ну,
О, а ну завгара зніми, чув? Лайк.
а це сам директор цього всього заведення.
Там директ. Так що я працюю, я хлопців напрягаю.
Дивись, не торкни. Так що не переживайте, все в нас іде в порядку, все йде по плану.
Не як хорош. А ну тепер, а тепер отак.
Там група болельщиків, а ну засніми, пожалуйста.
Да? Конечно. Це ще ж один тіктокерський блогер, да?
Засніми. Чуєш? Група болельщиків.
Да? А що там?
Да.
Ого, там чимала група болельщиків. Так вечеря ти задовбав, привіт.
Помахайте руками.
<coughs> Вечеря біля хати. <coughs>
Подивитесь на
Олежик в процесі.
група болельщиків.
Отак готується машинка хлопцям в спецпідрозділ.
А?
Я думаю, побачите, кому ми будемо її передавати.
А все весна, Да.
Тут класно.
Це також командна робота.
Серега, дивись, не впади.
Оу, я поняв, також командна робота, багато людей задіяно в цьому процесі. І не тільки збирати кошти, це є проблематично, а також усі ці моменти поремонтувати, поставити на ноги, покрасити. Ну, всі отакі нюанси. Дивись, бо капець, як надихаєшся, буде тобі що, буде як Шелудько потім ходити і сміятися.
Я знаю, що буде.
Буде, да? Група поддержки ще одна.
Що?
Що, Віруха? Як машина? Лайк? <coughs> Я не знаю, я в ці штуки мені ще хуже, чуєш?
Ти мені як оце кажеш, Гріша з Олегом, я зразу шукаю Грішу, знаю, що Олег тут, і шукаю Олега.
Так ти зніми, бо тебе ж не чують уже ж підписники.
Да?
Папа, хоч тобі секрет розкажу.
А.
Гріша з Олегом на камеру почав работать.
Да? А так не хотів?
Да. Не хотів.
Диви, диви, потьок, потьок зробив, потьок.
А так сидів.
Потяг зробив?
Сволочь.
А, халтурщик.
Учив, учив, куди дав ту сторону.
Халтурщик. На, запчасть випала в мене. Це вже <coughs> у вашому апараті я чуть не вмер. Так що я лучше буду здалека.
Так що процес іде. Надали нам гараж. Євген Миколайович.
А я
Завтра побачимо, як вона буде виглядати.
Чуєш, кум, я думав, кіт там копав. Я вже кота шукаю, ну задовбали вже. Не крутіть Гріша, є, каже, їду шукаю.
Валера капає.
Серега, на, сушка! Сушка!
А, так це гарна маска, чуєш?
На, отак притулився і отак, і все.
Не хочу, я, я не задихаюся взагалі.
Бомба.
Да, звісно, трохи дихати важкувато. В масці взагалі думав, думав умру.
Ні, буде красивий.
Це ви перший слой пройшли, да? На два, ну, два, два кладеться чи скільки там?
Три.
Ну, да,
Три кладеться слой?
Три.
блистіть.
Буде блистіть?
Да, да, командирська машина.
Краски хватає.
Не треба нам командирська машина. А я не знаю, може це і командир, я не знаю, може там командир взводу, може командир відділення, ну, командири то різні є. Ми ж одразу спри...
Да, тут гарно, що ми так зверху і полу, ці полосочки ще поставили.
Ні, нормально, крутяк. Думали, що заднє стекло повністю, да? А тепер отак пол...
Не, остав, ну на всяк случай.
Да, ні, да прикольно.
Ну, я вдруг хтось за...
Ну вже трохи видулося, вже нормально. Так що, друзі, хлопці готують. Опс. Опс. А. Шукс. Такий багажничок. Груз пасіка. Опа. Як чики-піки. Так що процес іде. Знаєш, я ще, я вже сюди залазив, дивився. Показував. Опа, отак. Сідунчик такий. Ціна питання три тисячі доларів на українській реєстрації.
Так диви, чоловік тільки приїхав, включив камеру.
Поварене все. Хлопці поварювали. Ну, тут були порожки. Опа.
Яка, за повним кришу.
Порожки.
Та краски ще дай.
Поварювали, там десь латочку ще ставили. Казав, не треба там його було варити, ну все зробили. Тут також вибухтували все. Знаю, в дверях тут латочку робили. Ну, от така машинка. Так що невеличкий такий відеозвіт і для Ольги Дубініної, і для Тіграна. І от така командна робота. Так що, друзі, на цьому відосик буду завершувати. Аге, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Бо чувствую, зараз буду улибатися і йожиків считати. Через п'ять минут ще два рази, ще два підходи туди і все, капець. Ну, кожному своє. Так як я не п'ю, то Можна отримати приход, але я вже чувствую, я вже ловлю.
Можна.
Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Все без привички.
Без привички, а вам нормально десь.
Та ми вже ми привикли.
Шмаркаєтеся, улибаєтеся. Саня, ти теж отримав вже, да? Йожика.
Ти бачиш, його вже трошки повело.
Да, ну Гриша з Олегом покурили.
Він ще й курить, ти бачиш?
І покурив.
Гриша і Олег.
Ну, Гриша, Гриша курить, на кума йде дим. Все, і вони вже все, вони такі, як треба.
Отсюда дим, оттуда.
Все, процес іде, все нормально. Ви мене, хлопці, так сказати, порадували.
Ну.
Стараємось.
Можна сказати, ми ж договарювалися, що в неділю буде машина готова, да? Але ж не сказали в яку.
І це все. Я хочу за. Це... А, це малий. Я хочу замітити, при яких условіях робиться машина, да?
Да, да, да.
Ну, то есть,
Ну я Тіграну вчора дзвонив, казав, що дощ трохи не дає. Так що отак.